Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Китайський спеціальний представник з врегулювання ситуації навколо війни в Україні, у Пекіні її звично називають українським конфліктом, Лі Хуей продовжує своє європейське турне після того, як провів у Москві перемовини із заступником міністра закордонних справ Російської Федерації Михайлом Галузіним. Після цих перемовин обидві сторони висловилися за вирішення кризи шляхом перемовин. Однак ніяких реальних контурів цих перемовин ані у заяві Міністерства закордонних справ Російської Федерації, ані у заяві Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки окреслено не було. І важливим залишається той факт, що і у Москві, і у Пекіні продовжують звинувачувати Захід в тому, що він допомагає ескалації ситуації у стосунках між Росією і Україною, зокрема шляхом допомоги Україні і постачання зброї для опору російській агресії. Очевидно, що саме про західне втручання Лі Хуей буде розмовляти у європейських столицях, які він відвідатиме перед тим, як бути гостем в українській столиці. Більшість спостерігачів вважає, що спеціальний представник голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна пробує температуру води після свого попереднього турне, яке не призвело до жодних реальних результатів і примусило Китай фактично на довгий час відмовитися від будь-яких миротворчих зусиль і навіть від участі у процесі пошуку шляхів до миру. Як ми знаємо, присутність Лі Хуея на одному з самітів миру, які скликаються за ініціативи української сторони для розгляду формули миру Володимира Зеленського, той саміт проходив у Саудівській Джидді, не призвів до якихось реальних проривів і навіть до активізації участі Китаю. Однак останнім часом можна сказати, що Пекін знову уважно придивляється до російсько-української війни і має контакти не тільки з російськими, але й з українськими представниками. Як, скажімо, відбулося нещодавно під час зустрічі очільників зовнішньополітичних відомств України і Китайської Народної Республіки Дмитра Кулеби та Ван І. Причому під час зустрічі із міністром закордонних справ України міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки підкреслив, що Китай утримується від постачання зброї в Росію. Але натомість китайські представники продовжують критикувати за постачання зброї в Україну західні країни. Лю Сяоюй, китайський вчений і політолог, який більше місяця провів в українській столиці і зустрічався тут із президентом України Володимиром Зеленським та іншими представниками керівництва України, за свідченням видання South China Morning Post підкреслив, що українське керівництво очікує від Пекіну розуміння по трьох головних питаннях. Перше з питань пов'язано із повагою до територіальної цілісності України. Друге – із тим, щоб Китай займав жорстку позицію щодо незастосування ядерної зброї у конфлікті. І третє питання якраз і стосується непостачання зброї до Російської Федерації. Як вважає вчений, який поділився цими своїми міркуваннями, очевидно, не тільки з газетарями, усі ці три побажання керівництва України Китай абсолютно в змозі виконати, тому що вони не потребують від нього якогось погіршення стосунків з Російською Федерацією. І дійсно, Пекін неодноразово говорить про свою повагу до міжнародного права, втім, на відміну, скажімо, від тієї ж Туреччини, президент якої Реджеп Таїп Ердоган чітко говорить про український статус окупованого Криму, ніколи не конкретизуючи, як він бачить цей пріоритет міжнародного права і кордони двох сусідніх держав – Росії та України. Щодо ядерної зброї, тут ми можемо дійсно спостерігати консенсус не тільки між Пекіном і Києвом, але й між Пекіном і столицями західних держав. Як відомо, Китай вважає неприпустимим використання ядерної зброї з точки зору самого прецедента такого застосування і проблем, які можуть виникнути у нього самого у стосунках з іншими ядерними державами. І таким чином вважається, що саме жорстка позиція Китаю є одним з важливих чинників, який вже утримав Російську Федерацію від розгляду самої можливості навіть обмеженого застосування тактичної ядерної зброї на театрі воєнних дій. І нарешті непостачання Росії зброї, про яке говорить Лу Сяоюй, і про те, що говорив Вен І міністр закордонних справ України. Важливо, що Китай може допомагати Росії опосередковано, тобто постачанням не зброї, яка могла б використовуватися російською армією у війні з Україною, а у постачанні комплектуючих для такої зброї, що у свою чергу допомагає російській армії оновлювати свої арсенали. Не будемо також забувати про абсолютно спокійну реакцію Китайської Народної Республіки на масоване постачання зброї до Росії Корейської Народно-Демократичної Республіки, керівництво якої має традиційно хороші стосунки з Пекіном і Москвою і залежить від китайської допомоги з багатьох принципових для північно-корейського диктатора Кім Чен Ина питань. Таким чином, можна сказати, що треба розрізняти декларативні обіцянки китайського керівництва і ті реалії, які дійсно зараз виникли у стосунках між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою з одного боку і Китайською Народною Республікою і Україною з іншого. Однак разом із цим треба усвідомлювати, що сам факт візиту Лі Хуея до Москви, європейських столиць і Києва знову нагадує про миротворчі амбіції Китайської Народної Республіки і про те, що в Пекіні впевнені, що зможуть зіграти більш важливу роль у російсько-українському врегулюванні, якщо умови для такого врегулювання дійсно невдовзі відбудуться. І, звичайно ж, є досить важливим моментом, що у Китаї можуть бути свої уявлення про таке врегулювання, і однією з важливих умов, на які можуть наполягати керівники Китайської Народної Республіки, має бути ситуація, в якій російське керівництво не відчуватиме геополітичної поразки і необхідності йти на серйозні компроміси із західними країнами. А це вже, звичайно, не буде відповідати інтересам ані України, ані її західних союзників. І таким чином можна звести всі наміри Китайської Народної Республіки, якщо вони взагалі є, на нівець. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!